Ви знаєте, що ми свого часу дуже міцно боролися проти того, щоб у бригад забирали кошти податків, які платять військові в своєму пункті постійного призначення, і залишалася значна частина цих коштів на рахунках бригад. Минулої осені у місцевих бюджетів ці кошти забрали. Сьогодні уряд, Мінфін, ДСТЗІ вимушені визнати помилковість цього рішення. Гроші вилучаються в військових, вилучаються в бригад, падають на корумповані рахунки всяких структур, пиляться там 9-10 місяців і потім конфіскуються до складу державного бюджету. Ми вважаємо це кардинально неприйнятним і переконані, що нам вдасться найближчим часом, я хочу, щоб про це почули командири бригад, командири батальйонів, що мінімум 50% коштів, які сплачують з військових грошового забезпечення на рахунки, вони залишалися на рахунках бригади. Бригади самі вирішували, що їм сьогодні купляти: FPV, чи ПДТ Райпетрі, чи комплекси РЕБ, чи запчастини для техніки, чи шини, чи все те, що зараз і за наш рахунок поставляє фонд Порошенка і справи громад.